Яка буде інформація в кожному з цих пакетів?
Ми не робимо поганих родоводів. Інформації буде дуже багато в кожному із пакетів, так.
В кожному з пакетів. Ніякі відомості ми не виключаємо.
Кількість знайдених фактів, кількість виявлених предків не впливає на вартість. Кількість фактів, які там будуть, вона просто зашкалює і перевищує сотні, тисячі, тисячі одиниць.
Вітаю! Лілія Лобас, Владислав Волинський. І ми займаємося дослідженнями сімейної історії на базі архівних документів. І хотіли поговорити про таку тему, як обрати пакет оптимальний для дослідження родоводу. У нас є на даний момент три пакети. Всі ці пакети у нас просто викарбовувалися. Як зробити такий пакет, щоб він був класним, оптимальним, більше там було інформації, заплатити менше. І для всіх можливостей, да, якщо у людини є можливість заплатити таку ціну, то от по мінімальному ми можемо зробити такий пакет, але вони всі класні, ми всі хочемо якраз детально розповісти, що буде, яка буде інформація в кожному з цих пакетів.
Розкажемо зразу про те, що ми не робимо поганих родоводів. Тобто, який би це пакет ви не обрали, в будь-якому разі ви дізнаєтесь про своїх предків, їхні імена, прізвища, по батьку, ким вони були, де мешкали, їхнє соціальне походження, національність і так далі, і так далі. Тобто інформації буде дуже багато в кожному із пакетів.
В кожному з пакетів.
Так, ми поганих досліджень не робимо, тому що дуже дбаємо про нашу репутацію. І маленьких дерев роду ми теж не робимо. Тобто, який би пакет не обрали, але в кожному з них буде предків і родичів, більше 100. Навіть у пакеті першому, який називається «СТАНДАРТ», він теж, як і наступні пакети, всі вони, про що каже Лілія, викарбовані з нашого досвіду, щоб зробити оптимально, знайти факти, які вам цікаві, корисні, які відображають те, що ви саме хотіли дізнатися, щоб кожен із цих пакетів він був завершеним, але в тому плані, що кожен там завжди в будь-якому разі буде інформація про предків. Тобто це не якийсь фрагмент родоводу, не якийсь не готовий, зліплений з незрозуміло чого варіант. І крім того, вони відповідають тому, як зараз розвивається генеалогія. Колись, коли я починав працювати, генеалогія була надто складною, тому що для дослідження кожного із родоводів, кожного із документів, одного документа, одної метричної книги, чи сповідного розпису, чи ревізької казки треба було їхати в архів. Зараз це все не так, тому що архіви сканують і дуже активно, і наша робота перетворюється дуже, вона стає схожою на роботу IT-компаній, де співробітники працюють часто віддалено з цими архівними документами, і це дає дозвіл маневрувати нам, щоб створити оптимальні пакети послуг, і перший з яких це, як я вже сказав, він стандарт.
В нас існує зараз три пакети. Це пакет "СТАНДАРТ", це пакет "ПРЕМІУМ", це пакет "МАКСИМУМ". Як ми їх рахуємо, як вони у нас утворилися? Ну, насправді, коли я запитую у знайомих, у друзів, як ви бачите генеалогічне дослідження, це взагалі що? От ви замовили дослідження, що ви отримали? І вони чітко описують, чесно кажучи, пакет більш "СТАНДАРТ" навіть. То ми розуміємо, що там будуть прямі предки і якісь відомості про них. Ми розуміємо, що документи збереглися не всі, значить, там якісь будуть відомості про тих предків, які жили, і про тих предків, які взагалі можна дослідити по архівним документам, тому що не всі архівні документи збереглися. Тому пакет "СТАНДАРТ", він відрізняється від інших головним. Там будуть відомості про прямих предків, це обов'язково важливо, про тих прямих предків, яких можливо знайти по архівним документам. Якщо їх вже не збереглося документів, якщо в цьому архівному документі, який не зберігся, був предок, то, звісно, ми ніяк його не знайдемо іншим шляхом. Тому це важливо. Прямі предки і також деякі відомості про родину, ті відомості, які просто будуть попадатися в тих документах, які ми будемо вивчати з метою вивчити прямих предків. От я максимально точно описала, я думаю, по ходу дослідження, по ходу роботи. Тобто ми ніяких, це важливо також згадати, що ніякі відомості ми не виключаємо. Якщо ви замовили пакет прямі предки, то це не означає, що ми так, прямих предків ми вносимо, а інших ми не вносимо. Ні, такого не буде. Ми вносимо все те, що ми знайшли в документах, всі ті факти про предків, які ми знайшли в документах, досліджуючи з метою дослідження прямих предків. Будь-які факти, які будуть ще здобуті в ході цього дослідження, будуть також внесені в дерево роду, і ми ці факти вам передамо. Це пакет "СТАНДАРТ".
Це теж велике дослідження, воно триває від 1 до 3 місяців, тому що в ході нього теж будуть досліджені багато-багато документів. Як метричні книги з записами про народження, про шлюб, про смерть, сповідні відомості, ревізькі казки на відповідну глибину, до якої документи ці збереглися. Наша мета – дослідити ці документи так, щоб побудувати пряму лінію предків і дізнатися про них максимум в ході цього дослідження. Але виключно про прямих предків, інші будуть додані в дерево роду тільки тоді, коли вони виявлені в документах по ходу дослідження і з ними можна довести родинні стосунки. Вартість нашого дослідження в пакеті "СТАНДАРТ" не залежить від кількості фактів, які ми знайдемо. Їх буде багато, а залежить від глибини, до якої ми дослідимо родовід. Тобто кількість фактів в будь-якому разі буде немалою, тому що ми досліджуємо тут багато документів, декілька десятків, доходячи, ну, орієнтовно до 50 може бути документів. Якщо це дослідження на таку серйозну глибину, як 18 століття, до 1800-х 700-х років.
І пакет "СТАНДАРТ" це не означає, що воно якесь буде ну, погане, тому що у нас і бувають клієнти, кажуть, а ми розраховували, от тільки ми побачили пакет "СТАНДАРТ", ми розраховували на таку суму приблизно до 200 тисяч на все дослідження. А ми кажемо, по пакету "СТАНДАРТ" ви можете дослідити родовід про своїх прямих предків на цю суму, і воно буде класним. Та ні, у вас же є пакет "МАКСИМУМ", от "МАКСИМУМ", мабуть, там круто, а в пакеті "СТАНДАРТ", мабуть, буде щось не дуже.
Ні, пакет "СТАНДАРТ" він теж завершений і довершений, але там не так багато інформації про рід загалом, тому що рід не включає тільки прямих предків. Рід надто велика, я б сказав би, навіть структура і машина, щоб його можна було дослідити в рамках пакету "СТАНДАРТ". "СТАНДАРТ" – це якщо вам цікавлять тільки відомості про прямих предків, а все інше це дуже дотично. Але все одно дерево роду буде великим, воно буде наповнене, побудоване на порталі MyHeritage, де ми будуємо всі наші дерева роду. Там будуть документи підтягнуті, додані до цього дерева роду. Ви самі можете переконатися і зрозуміти, звідки була інформація взята. Це звичайні стандарти роботи, про які ми ще поговоримо детально.
Орієнтовно на дослідження пакету "СТАНДАРТ" це необхідно 20-30 архівних документів. Це досить багато. Ми просто беремо такі документи, по яким ми можемо прослідкувати глибину, а не повноту фактів. Тобто глибину для того, щоб зберегти цей ланцюжок від предка до предка, від предка до предка і на максимальну глибину.
Час спливає.
Да. Це пакет "СТАНДАРТ". Це достатня кількість документів. Чому воно дешевше? Тому що ми не вивчаємо абсолютно всі документи, ми вивчаємо оптимальну кількість документів з метою здобути інформацію про прямих предків.
Що Лілія має на увазі під словом "оптимальну кількість документів"? Наприклад, ми починаємо будь-яке дослідження, завжди починається від того, що відомо вам. Далі ми рухаємося глибину, виявляючи кожного із ваших братів, сестер, вашого предка, скажімо, хай це буде прадідусь. Доходимо до того моменту, коли батьки прадідуся мали одружитися, шукаємо факт про їхній шлюб. Звичайно, частина документів в період від народження більш дальніх предків до їхнього шлюбу, до появи їхніх дітей буде випадати, тому що ми ці просто частину документів не беремо до уваги, оскільки там прямі предки фактично не записані. Але таким чином просуваємося на глибину, наскільки це можливо, і щоб побудувати в плані імен, в плані фактів про прямих предків, воно буде цікавим і наповненим. Пакет "ПРЕМІУМ", так, Лілія?
Пакет "ПРЕМІУМ" – це наступний пакет, який у нас існує, і він також вивчається не по усій кількості документів, а також по оптимізованому плану з метою дослідити ті факти, які ми описуємо в пакеті "ПРЕМІУМ". Їх багато. Тобто це всі ті факти ми можемо дослідити як і в пакеті "МАКСИМУМ", але якісь факти будуть випадати. Випадати чому? Тому що ми оптимізуємо і мінімальна кількість фактів, не основних, не війде.
Тобто метою пакету "ПРЕМІУМ" є дослідити відомості про прямих предків, родину прямих предків і також увійдуть ті факти про непрямих предків. Тобто немає в нас мети дослідити непрямих предків, ну так як ми документів вивчаємо досить багато, і ми нічого не виключаємо. Всі факти, які будуть в ході вивчення цих документів здобуті, вони увійдуть в дерево роду, тому ці факти всі будуть внесені в дерево роду. Про відомості прямих предків, родину прямих предків, повноту родини прямих предків, і також про непрямих предків, які будуть вивчені в ході дослідження з метою вивчення цього пакету.
Пакет "ПРЕМІУМ" – це вже серйозне таке генеалогічне дослідження, яке триває понад 3 місяці. Як правило, у нас це 6 місяців, один рік, бо для того, щоб його побудувати, треба вивчити вже понад 50 документів. Якщо збереглися документи дуже добре і дуже гарно, коли їх навіть декілька сотень, то це все одно пакет "ПРЕМІУМ", це все буде включено в вартість дослідження. Знову ж таки, як і у пакеті "СТАНДАРТ", вартість не залежить від кількості фактів, які ми знайдемо. Ми до цього не прив'язуємося. Наша мета – побудувати в пакеті "СТАНДАРТ" дерево роду, яке стосується прямих предків, в дереві роду, яке стосується пакету "ПРЕМІУМ", побудувати як дерево роду прямих предків, так і відновити склад їхніх родин, наскільки це можливо. Тобто, якщо в них було 15 дітей, ми їх всі знайдемо. На кожному з рівнів, на кожному з поколінь. Також в пакеті "ПРЕМІУМ" ми неминуче відкриваємо дівочі прізвища ваших прабабусь і їх теж досліджуємо. Тобто ми працювали, скажімо, пропрацювали 20 документів, дізналися, як звали вашу прабабусю до шлюбу, відкриваємо її прізвище і зразу її теж досліджуємо. Відповідно, в вашому родоводі з'являється ще одна гілка. Воно може множитися в геометричній прогресії до певної пори. Тобто з одного прізвища вже їх бабуся, дідусь. У дідуся залишається прізвище, яке ми почали досліджувати. У прадідуся, прабабусі інше прізвище до шлюбу, воно теж буде досліджуватися у пакеті "ПРЕМІУМ", бо це серйозна наукова робота. І родовід буде включати в себе без применшення від 300 до декілька тисяч осіб.
Так.
І ще раз підкреслю, що кількість знайдених фактів, кількість виявлених предків не впливає на вартість. Це вже включено в ту вартість дослідження, це кількість фактів, це велике дерево, яке неможливо скільки там прогнозувати, скільки буде знайдено. Ми закладаємо вже в ту вартість, яка буде прописана у плані. Бо, ну, на наш погляд, оскільки величина цих кількість знайдених фактів, вона не прогнозована, і як їх порахувати правильно, це теж, ну, така невимірювана величина до початку дослідження, бо дослідження це стосується пошуку невідомого, то ми це не включаємо вартість виявлення, додавання в дерево роду кожного факту, цього в нас немає. Ви платите тільки один раз за дослідження як таке. Але це дослідження буде включати як мінімум інформацію про родини прямих предків, про непрямих предків також, тому що в ході такого дослідження великого будуть виявлені і родини двоюрідних братів прапрадіда, і родини більш дальніх предків. Але все це ми включаємо в дерево роду, і воно дуже-дуже велике, тому що ну, відображає значну таку частину родинних зв'язків у межах всього родоводу як гігантської структури. Бо там дерево роду розростається як в глибину, так і в ширину. Тобто ви будете знати, хто в вашому родоводі з якими прізвищем поріднився, хто вийшов заміж за інших і в цьому селі, чи іншому, чи сусідньому селі. Тобто там буде вже велика кількість прізвищ, велика кількість прямих предків, прізвища яких вам зараз навіть невідомі. Ви їх не знаєте. Ми їх будемо відкривати в ході дослідження родоводу, якраз підключаючи, так би мовити, лінії бабусь, прабабусь, прапрабабусь і так далі, і так далі. Тобто там кількість прізвищ множиться дуже сильно. І в цьому якраз складність пакету преміум і його об'єм. Бо там багато фактів, багато прізвищ, багато імен, і включно із тими, що там дитина народилася, скажімо, і через 3 дні померла, навіть це буде в дереві роду, якщо це буде, ну, зафіксовано в документах, і ми це бачимо. Там штучно ми нічого не обмежимо, а якраз включаємо в дерево роду всі факти, які можна підтвердити копіями документів, здобутими в архіві.
Ми це дослідження вважаємо оптимальним. Це справді таке дослідження, яке ви не переплачуєте, не платите за абсолютне вивчення всіх документів, але здобути всі головні важливі факти про родину, про родину предків. От це якраз дослідження саме воно. І у нас є наступне.
Нарешті, так, пакет "Максимум", який просто це вже <laughs> генеалогічне дослідження по складнощі в квадраті, тому що для його виконання ми беремо всі документи по цьому конкретному селу чи селам, де жили ваші предки, і досліджуємо їх всі без пропусків. Тобто, якщо їх 5 сотень, 2 сотні, 3 сотні, ми досліджуємо їх всі. І, ну, уявіть собі, якщо дерево в преміумі займає від декілька сот до тисячі предків, до більше ніж тисячі, то в пакеті "Максимум" просто ну, приблизно відсотків на 20-30 буде більше. Тому що тут задіяні всі документи, які нам доступні в архіві і які навіть часто виходять за межі генеалогічного дослідження. Ну, за межі метричних книг, за межі ревізьких казок, за межі сповідних відомостей. І по суті, це ви вже досліджуєте не тільки свій родовід, але й родовід всіх гілок, які мають з вами спільного предка. Тобто десь там на рівні 17 століття жив предок, від якого пішли всі, з ким ви споріднені зараз, і це можна дізнатися тільки в рамках пакету "Максимум", бо це ну, реальна можливість відновити все, що збереглося про ваш рід в документах до цього часу. Кількість фактів, які там будуть, вона, ну, просто зашкалює і перевищує сотні, тисячі, тисячі одиниць.
Пакет "Максимум" у нас запитують в тому випадку, коли клієнт хоче знати абсолютно всі факти, щоб нічого ніде не втратити.
Не тільки про прямих предків.
І не тільки про прямих предків, взагалі про свій родовід, про сім'ї прямих предків, про сім'ї непрямих предків, все, що стосується клієнта, скажімо так. І треба зазначити, чим відрізняються всі ці три пакети. Якщо взяти так коротко підрезюмувати, то пакет "СТАНДАРТ" – це відомості про прямих предків. І часто замовляють цей пакет саме для того, щоб знати все, що стосується саме мене, що повпливало на те, щоб я народився. І тут бабусі, батьки бабусі, прабабусі, прапрабабусі, і це пряма гілка повністю до максимальної глибини або до тієї глибини, до якої захоче дослідити клієнт. Це пакет "СТАНДАРТ", і він виконується по оптимізованому шляху вивчення до родоводу, по оптимізованому плану. Пакет "ПРЕМІУМ" вивчається в тому випадку, якщо хочеться зберегти максимальну кількість інформації про свій родовід, про предків і про повні відомості родину предків. Все, що можна взяти з документів, все, що збереглося до сьогоднішнього часу, можна систематизувати, тому ми вивчаємо прямих предків і родину прямих предків, але також ми вносимо, нічого не виключаючи, про бокові гілки і ті відомості, які будуть здобуті в ході дослідження. Це максимально такий також повний документ, але є ще й максимум. Максимум – це взагалі ніякі відомості не будуть втрачені, всі факти будуть внесені про прямих предків, про родину прямих предків і про бокові гілки родини предків.
Чому ми назвали наші послуги, власне, використати тут слово пакет? Тому що ми науково досліджуємо родовід. В цей пакет входить не тільки дерево роду, але й копії документів, які ми виявляємо, щоб кожен факт, який ми знайшли, незалежно від замовленого вами пакету, був підтверджений копією документа, що ось тут це міститься, ось тут це ми знайшли цю інформацію про когось із вашого родоводу чи родини загалом. Це туди ж, до пакету. Тобто дерево роду, копії документів, наші звіти про роботу, які ми проводимо онлайн, часто для всіх, хто збирається ціла родина, або записуємо це відео на прохання замовників, або онлайн, для того, що це транслюється, може, навіть на проекторі, на великому телевізорі, і це теж входить в пакет обов'язково. Але як би там не було, кожен, ще підкреслю, що кожен із цих пакетів, він завершений. І ми штучно його не применшуємо, бо не оперуємо кількістю фактів, ми до цього не прив'язуємося. Наше завдання відновити для вас, знайти інформацію якомога більше. Якщо в пакеті стандарт тільки про прямих предків, якщо пакети преміум про прямих предків, про їхні родини, про їхніх родичів, ну а в пакеті максимум взагалі виключень немає, все, що буде знайдено в документах, все буде в дереві роду, незалежно від того, скільки там фактів, документів, людей.
Це все ми передбачили, включивши в те, що називається пакет.
І важливо, я зараз коротко зазначу, що ви отримаєте в результаті. В результаті ви отримаєте систематизоване дерево роду на MyHeritage з здобутими фактами в ході роботи. Тобто таке дерево, ми детально про нього розкажемо в наступному відео. Дивіться обов'язково, якщо ви бажаєте замовити дослідження, або якщо ви бажаєте самостійно зробити дослідження, щоб ви розуміли, як систематизувати так, щоб ви за одну хвилину знайшли будь-який факт з тисяч, просто з тисяч фактів. Якщо у вас немає такої можливості, це просто дослідження зроблене незрозуміло для кого. Тому систематизовано повинно бути правильно, щоб у вас була доступ до цієї інформації. Перше, дерево роду на MyHeritage систематизоване і зазначеними фактами. Друге, пакет документів, повністю папка онлайн, яка у вас буде зберігатися на ваших носіях з усіма здобутими фактами в ході роботи. Ми нічого не викреслюємо, ми нічого вас не приховуємо. Тобто все, що буде здобуто в ході роботи, ми все систематизуємо і вам передаємо. За одну секунду ви будь-який факт зможете знайти у себе в архіві.
Третє – це звіт, який ми проводимо онлайн для наших замовників або навіть для цілих родин. В ньому презентуємо ми результати роботи, детально про кожного знайденого предка показуємо документи, щоб ви розуміли, звідки взята про них інформація, де вона написана, як побачити запис саме про вашого предка серед цих тисяч, які ми знаходимо в архівах і які є в папці, прив'язаний до вашого родинного, так би мовити, архіву. Ми до цього звіту готуємося і в ході дослідження родоводу, тому що це більше, ніж генеалогія. Ми робимо його цікавим для того, щоб ви зрозуміли, ким були ваші предки. Не просто передали вам ці документи і сказали, та, ну, вони були селянами. Ми розповідаємо, що це значить, як зрозуміти життя ваших предків, чим вони відрізнялися від нас, як вони уявляли світ, в якому жили, які події відбувалися навколо них і навколо їхнього села, навколо тої імперії, де вони мешкали. Щоб це було цікаво, тому що генеалогія, вона підрозуміває тільки дерево роду. Ми ж готуємося презентувати вам вашу родинну історію, а вона набагато більша, ніж це дерево роду, яке буде побудоване на MyHeritage, включно із описом краєзнавчим, де ці події відбувалися, коли село було засноване, ким, де воно знаходиться на карті, хто там був поміщиком, як там люди заробляли собі на життя, які їхні були переконання, вірування, чим вони жили. Тобто це називається в великому вимірі повсякденна історія, те, що теж записано в дослідженнях, в документах, фактах. Це теж ми передаємо в ході наших пакетів. І стандарт, і преміум, і максимум, тільки питання в масштабі. Стандарт – маленький масштаб, преміум – великий масштаб, ну а максимум – <laughs> максимально можливий масштаб. Але просто пам'ятайте, що замовляючи родовід у нас, ви отримуєте не тільки набір фактів, не тільки дерево роду, а історію. Ви дізнаєтесь це для себе, але ми впевнені, передасте у спадок своїм майбутнім поколінням.
Досліджуйте, цікавтеся, замовляйте дослідження родоводу. Це для вас і для ваших майбутніх поколінь. З вами були ваші Family Tree.